Так, друзі, всі ви бачите, що зарплати в Україні зросли. Значить, зросли, але не для всіх. Зросли вони для наших народних депутатів. Причому всьому з повномасштабки, повномасштабного вторгнення окупантів. Вони в їх виросли в декілька разів. Виросли також зарплати і в суддів, виросли також зарплати і в прокурорів, і в НАБУ, Барамбу, і поїхали, поїхали. Коротше, виросли зарплати всіх, окрім військовослужбовців, окрім тих людей, які захищають нашу з вами батьківщину, завдяки їм ми вдихаємо наше повітря, ми обробляємо нашу землю, ми виховуємо наших дітей, ми розмовляємо на українській мові і багато чого всього завдяки нашим військовослужбовцям, які нас захищають там, які віддають своє життя за те, щоб ми з вами тут жили. А щось їм зарплату не піднімають. Зато всі раніше перечислені мною структури ще собі так виписують і ніхуйову премію. Причому дуже ніхуйову премію. Ви хоча б хоч раз чули, щоб якому-небудь простому сержанту чи солдату нарахували премію там 150 тисяч. Він що, не заслуговує на це? Я маю зараз на увазі, просто нарахували, не за бойові виходи там чи що, а просто нарахували йому 150 тисяч. Так як нараховують суддям, прокурорам, які вони самі собі нараховують. Завдяки їм все оце тримається. А ми щось трішки забули, да? Ми набиваємо свої кармани, а за тих героїв щось і не згадується, коли діло йде за гроші. Давайте не забуватися про тих людей, завдяки яким ми з вами існуємо. Також, друзі, що думаєте стосовно цього відео, залиште, будь ласка, тут в коментарях і долучайтесь в нашу телеграм-групу, яка називається «ІДУ НА ВИ». Буду радий вас всіх там бачити. Всім козацького здоров'я, разом до перемоги. Слава нашим героям!